Слава Ісусу Христу! Часто спілкуючись з людьми, проповідуючи людям, пропонуючи їм вивчати Слово Боже, зростати, народитись духовно та зростати духовно в апостольській церкві, люди говорять, що мені немає часу, мені треба заробляти гроші. Або якщо там запитуєш в людини, в чому в тебе сенс життя, людина говорить, ну там виростити дітей, вкласти в цих дітей, як то нас навчили, привчили змалку, там побудувати будинок, виростити сина і посадити дерево. Але приходить з вивченням Слова Божого, приходить усвідомлення, що ані будинок, ані сина, ані машини, ані дерево ніхто з собою не забере. І Ісус Христос прийшов саме для того, щоб ми народились духовно, щоб ми зрозуміли, що наше жительство на небесах, і ми являємося дітьми Божими. І для цього Він і створив Біблійну апостольську церкву. Євангелія від Луки, 12 розділ, з 13 вірша. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною. І він сказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була, і міркував він про себе, і казав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тими, хто не збирає для себе та не багатіє в Бога. Ця притча нас чудово навчає на тому, що ми не маємо концентрувати свою увагу лише на матеріалізмі. І це зовсім не означає, що ми не маємо ходити на роботу, чи не одружуватись там, чи не заводити дітей, там, не народжувати дітей і так далі. Мова зовсім про інше. Господь говорить: шукайте в першу чергу Царства Небесного і правди Його, а все інше вам приложиться. Важливо розуміти, що ми в першу чергу духовні особистості, а не душевні. І так як Адам і Єва не зрозуміли це і не захотіли це прийняти, не захотіли каятись і втратили духовний зв'язок з Богом. І Господь їм сказав: ви помрете. Вони померли духовно. І нам життя дане для того, щоб нам відновити цей духовний зв'язок з Богом, щоб нам повернути втрачену позицію, втрачену через гріхопадіння, і повернутися в рай, в ту позицію, яка була в Адама і Єви до гріхопадіння. Тому будьте розумні, не концентруйте свою увагу на земних цінностях. Ще ні один не забрав з собою нічого того, що він наживав. І коли людина лежить в гробу, коли це тлінне тіло лежить в гробу, як сказано Господь сотворив тіло з праха земного і вдихнув духа свого людині через ніздрі її. Людина стала живою душею. Тобто, коли ми бачимо тлінне тіло з праха земного створене в гробу, яке, до речі, туди йде, звідки прийшло, в землю, то там уже немає життя, там немає душі. І від нашого вибору щоденного буде залежати, куди наша душа попрямує, чи її зустрінуть янголи, і вона попрямує до Бога, отримавши небесну прописку, чи вона попрямує в пекло, тому що вона не бажала при житті вивчати Бога, пізнавати Бога. А пізнати Бога ми можемо через Його Слово. Саме для того Ісус Христос створив біблійну апостольську церкву, щоб у нас був шлях до спасіння, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. А диявол прийшов украсти, вбити і погубити. Погубити наш спадок в Царстві Небесному. Тому майте мудрість Христову. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.